Сьома в Україні, час новин на Дніпро ТВ, в студії Діана Славінська. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Протиповітряного командування «Схід» знищили два БПЛА на півдні від Дніпра. Рятувальники дістали цуценя з покинутої ями у Васильківці Синельниківського району. Песик впав у яму завглибшки 4 метри та не міг самостійно вибратися. Халепу побачили діти і викликали надзвичайників. Ті драбиною спустилися до ями і витягли налякане цуценя на поверхню. Врятованого чотирилапого передали до рук дітей. Загалом за минулу добу надзвичайники здійснили 21 виїзд. З них 12 викликів стосувалося ліквідації пожеж. 5 разів рятувальники надавали допомогу населенню та 3 рази службі 102. Також надійшло одне повідомлення про замінування. Під час обстеження жодних вибухових предметів не було виявлено. Інформація про замінування була хибною. Три глибокі ями на території подвір'я біля дитячого майданчика та ще одна коло тротуару. Загроза важких травм. Дніпряни звернулися у телеграм-канал голови громадської ради Дніпра Геннадія Корбана по допомогу. Очільник громради оперативно направив заявки до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Як швидко засипали ями, дивіться далі.
Протягом декількох тижнів Олександр намагався привернути увагу до небезпечних ям на своїй вулиці. Вони стали справжньою загрозою для мешканців, особливо для дітей.
На території комунальної власності були гаражі, після зносу яких утворились ями. ОСББ ці ями засипало, але через деякий час ґрунт просідав і знову утворилась яма.
Олександр звернувся у телеграм-канал голови громадської ради Дніпра.
Прошу засипати ями у дворі будинку за вулицею Робітнича, 172, які залишилися після знесення гаражів. Кількість – 3 штуки. Частина ям накрита прогнилою фанерою, частину засипали, але ґрунт просів.
Геннадій Корбан оперативно направив прохання до відповідних департаментів та міських комунальних служб.
Відреагували дуже оперативно. Протягом декілька днів приїхали, засипали землею ями. Я навіть випадково побачив, як це робили.
А це вже інша локація – вулиця Театральна, 5А. Тут була яма біля тротуару.
На это место вот этих плит не было, была яма вот таким размером по колеса, все. И она достаточно глубокая была.
Жителі дому слідкували за телеграм-каналом голови громадської ради Дніпра, тож також вирішили звернутися по допомогу.
Следим за чатом в Телеграме Геннадия Олеговича, в котором жители города кидают свои обращения. Всегда поступает какая-то реакция от его команды. И мы в пятницу обратились в этот чат, потому что уже яма больше стала и очень много мусора туда набросали.
Комунальникам передали заявку, ті швидко відреагували та уже наступного дня взялися за роботу.
В субботу уже приехали коммунальщики и начали обследовать этот люк. Померили, все измерили, накрыли. И в понедельник уже или во вторник они закончили полностью свои работы.
Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтеся за номерами на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 по 17 години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.
Дніпро продовжує готуватись до нового опалювального сезону, аби мешканці нашого міста завжди перебували у комфорті та теплі без раптових перешкод й аварій. Де виконуються ремонти і коли завершаться, дізнавалась наша знімальна група.
На вулиці Калиновій проходять роботи по заміні старих трубопроводів опалення, які відпрацювали більше 30 років. Також взимку на цій ділянці стався порив, який одразу полагодили. Наразі тут відновлюють майже 300 метрів трубопроводу. Працюють виключно професіонали, які знають цю ділянку вже багато років, як, наприклад, Вадим.
Дуже часто зустрічаємося з такими роботами. Для нас нема ніяких секретів, і ми робимо все, щоб покращити нашим людям життя навіть в ці неспокійні часи.
Чоловік працює у цій сфері вже понад 8 років. Каже, головна проблема – байдужість водіїв.
Велике прохання, якщо у вас там нема виходу, що вам прийшлося там зоставити свій транспорт, зоставляйте якісь контактні, там телефон ваш, щоб вас можна було швидко знайти. І ми ж робимо це для вас.
Роботи на цій ділянці розпочали 5 травня, а планують завершити 12 червня, включно з благоустроєм території.
Все работы приводятся нашей КП «Теплоэнерго» с благоустройством. То есть мы согласовываем С управления контроля за благоустройством міста выезжают инспектора, и они нам вот на данном этом участке мы оформили ордер по благоустройству. То есть после окончания работы, чтобы закрыть ордер, должно быть восстановлено асфальтовое покрытие, дорожки и также грунт.
Такі ж самі роботи проводяться й на вулиці Яскравій, 13.
Здесь общей сложности, общая длина 90 метров, на две нитки трубы 80, подача и обратка. Сегодня работает три человека сварных. По надобности будет с понедельника автокран.
Там роботи почались нещодавно, але працівники запевняють, завершать до 25 травня.
Лікарі-травматології кожен день стикаються з безліччю найрізноманітніших травм своїх пацієнтів. З початком війни їм часто трапляються складні і важкі випадки у військових. У Всесвітній
Вже 25 років він працює травматологом в одній з лікарень Дніпра. Розповідає, з початком війни навантаження зросло в рази, бо лікують і цивільних, і військових. З деякими важкими комбінованими травмами довелося зіткнутися вперше.
По характеру, как я сказал, травм, это повреждение сосудисто-нервных пучков, это многооскольчатые переломы конечностей. В мирное время встречаются крайне редко, либо вообще не, с ними врачи-травматологи и хирурги не сталкиваются.
Травматологи протягом року проходили додаткові навчальні курси з допомоги пораненим з бойовими травмами. Героєм лікар себе не вважає. Його вражає стійкість наших захисників.
Поражает то, что наши бойцы с ампутированными конечностями, с тяжелейшими травмами в подавляющем большинстве говорят, когда я смогу вернуться в строй, когда я смогу вернуться к своим побратимам, как они без меня. И мы прилагаем для того, чтобы они вернулись максимально быстро в строй, максимум усилий.
Робота лікарні під час блекаутів не зупинялася ні на мить завдяки потужним генераторам.
Благодаря администрации больницы, благодаря администрации города мы обеспечены бесперебойными источниками питания. Ни рентген-кабинет, ни работа операционных не останавливалась ни на минуту. Мы блокаут именно в больнице, мы, честно говоря, даже не почувствовали.
У теплий період року зростає кількість пацієнтів з переломом щиколотки та з травмами після падіння з висоти.
Сейчас увеличилось количество резаных, колотых ран в связи с тем, что потеплело, ну, можно сказать, и люди вышли на приусадебные участки.
Усі пацієнти отримують якісну медичну допомогу, і лікарня забезпечена всім необхідним.
З точки зору професійності і якості виконання роботи цим фахівцем надзвичайно задоволений. Плюс те, що бачиш такі чудові умови в цьому медзакладі, це радує навіть попри те, що на сьогодні непрості часи.
Сьогодні ті, хто ставить людей на ноги, відзначають своє професійне свято.
Дозвілля для дорослих і дітей. З настанням тепла мешканці та гості міста охоче проводять час на свіжому повітрі. Аби зробити відпочинок більш комфортним і корисним, у Дніпрі організують оздоровчі заняття, облаштовують спортивні і дитячі майданчики. Як саме це відбувається під час свого чергування містом, перевірив Артем Нідєлько. Разом з ним на локаціях побувала і наша знімальна група.
У Новокодацькому парку для учасників університету третього віку проводять оздоровчу зарядку. Людмила вже 3 роки відвідує комплексну програму.
Я займаюсь зарядкою два рази на тиждень, понеділок і п'ятниця. Після зарядки я готова, ну, ще півдня ходити. Я, якщо знаходжусь навіть не в Україні, я всім, всім розказую саме про цей проект.
Спеціальна програма дає змогу розім'яти м'язи, суглоби та заряджає енергію на увесь день.
Пенсіонери, які хочуть бути сучасними, мати гарне здоров'я, гострий розум, посміхатись та радіти життю, приходьте в Новокодацький парк на зарядку університету.
Щороку до занять долучається все більше охочих.
Вони дуже, дуже старанні, вони дуже хочуть. Якщо там дощ, у нас відміняється заняття, вони дзвонять, просять: перенесіть, будь ласка, на інший день.
Взяти участь в активностях можуть усі слухачі університету третього віку.
Оздоровча гімнастика. Оздоровча гімнастика наразі у нас проходить на 5 локаціях в різних частинах міста, тому можна до неї долучатися, і це дуже, дуже зручно, де б ти не проживав, в якому куточку Дніпра.
Друга локація чергування – дитячий майданчик, на якому нині йде ремонт.
На об'єкті здійснюється ремонт дитячого обладнання, заміна дефектних елементів, відновлення металевих рам конструкцій. Трошки пізніше буде тут здійснено підготовку основи, і після цього буде укладатися гумове безпечне покриття для гри дітей на майданчику.
Містяни подають заявки на ремонт через спеціальні QR-коди, які є на кожному майданчику. Після чого об'єкти обстежують та вносять до черги на проведення робіт.
Наразі ремонт дитячих майданчиків іде згідно з графіку. Уже відремонтовано 27 комплектів обладнання. Ремонт відбувається за нашими теперішніми стандартами, тобто цей дитячий майданчик вирівняно, замінено його елементи деякі конструкційні.
Ремонт планують завершити найближчим часом.
Дети этого дома очень уже ждут, пока мы доделаем ремонт этой площадки, чтобы можно было уже играться.
Загалом за 2023 рік планують відремонтувати понад 70 майданчиків.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Всі підвищувальні насосні станції та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі.
Знеструмлення та аварійні ситуації на цих об'єктах відсутні. Жодних аварійних ситуацій на мережах водопостачання та водовідведення не зафіксовано. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру. Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийшло 138 одиниць рухомого складу. І про погоду: зараз у Дніпрі плюс 15 градусів. На сьогодні синоптики прогнозують мінливу хмарність, проте опадів не очікується. Температура повітря протягом дня сягне плюс 27. Випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ і на наші спецпроекти, QR-код на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зник з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці.